Добрий день, шановні депутати. Ну, мені очитуватися нема, що за проделане предыдущие годы, як предыдущему опоненту. От. Я буду казати тільки те, що я можу, і що я бачу, і що я хочу. На відміну від я не маю досвіду роботи в органах виконавчої влади чи в органах місцевого самоврядування. Але це не на жаль, а на щастя. Тому що я впевнений, я принесу свіжу хвилю роботи в роботу районної ради і її депутатського корпусу. Маю власне чітке бачення завтрашнього дня нашого району. Так як я є успішним, знаю точно, зможу зробити все для того, щоб успішним став наш район. А для цього я здатен і буду працювати цілодобово. Вибори позаду. Тож пропоную залишити у вчорашньому дні і самі вибори, і наші політичні ідеї та вподобання. А сьогодні давайте об'єднаємо наші зусилля навколо єдиновірної ідеї – розвиток Менщини. Для цього ми маємо все – розум, мудрість, досвід, бажання працювати, а саме головне – величезну довіру і сподівання наших виборців. Закликаю не підвести їх і не розчарувати. Впевнений, зараз в цьому залі сидить команда однодумців від депутатів районної ради до народних депутатів України, які вже зараз підставляють плече нашому району, які не байдужі до долі нашого району, а тому сьогодні вони разом з нами. Вважаю, що представницька влада – основа нашої громади і її авангард. Які завдання я ставлю перед собою, в разі якщо депутати підтримують мою кандидатуру? Я завжди працював з людьми і тому бачу їхні проблеми. Я не буду казати цифр глобальних, не буду розповідати, що зроблено, ким зроблено, як зроблено. Це робота бившої каденції, це робота бивших народних депутатів, це робота адміністрації, яка була. Я буду розповідати те, що я бачу і як я це зробив би. Вважаю, що в районі просто необхідно нам робити те, що потребує народ, а не те, що ми будемо нав'язувати їм. Коли перед виборами ми ходили, зустрічалися з людьми, ми багато чули їхніх проблем, проблем різного рівня і рангів людей. Тому одною з проблем це відкрити соціальний магазин для наших інвалідів, пенсіонерів, маломощних людей, матерей-одиночок, які виховують діток самі.
Це що не є саме найперше. Сьогодні наше місто, як не єдине в області, не має великого супермаркету. Ми всі буваємо в Чернігові та навіть в Корюківці, де із задоволенням відвідуємо АТБ, великі магазини Сільпо, екомаркети, у яких значно дешевше можна купити продукти харчування, промислові товари. Тому хіба меняни не заслужили мати такий магазин тут? А хіба меняни не заслужили отримати додаткові робочі місця? А цим самим дуже потужні відрахунки в бюджет. Тому зараз йдуть переговори з власниками мережі АТБ та Фора на предмет будівництва такого магазину в нашому районі. І я буду всіляко сприяти вирішенню даного питання. Мають місце сьогодні проблеми з транспортним сполученням. Як ви знаєте, сьогодні до Чернігова або до Києва швидше добратися, чим до Леніновки, Ушні, Бірківки і Семенівки і так далі. От. Наші селяни і так обділені, але ще й до лікарень не можна дістатись. Це теж велика проблема. Тому прикладу максимум зусиль до відкриття додаткових маршрутів. Забігаючи наперед, скажу, що саме зараз ці питання починають вирішуватися. Одне з найважливіших питань – наповнення бюджету. Откуда ми це будемо брати? Розказувати можна, що гроші дають, гроші не дали, нічого не робимо, гроші пришлють, будемо робити. Але всі ми прекрасно розуміємо, що просто так грошей нам ніхто зверху не дасть. Гроші треба якнайменше. Як казав один чоловік, я дуже поважаю цього чоловіка, заробите на пуговицю, дам на куфайку. Так от як ми заробимо в районі хоч трохи, соберемо те, що в нас лежить під ногами. І те, що ніхто його не побачив до сьогоднішньої хвилини. Тому будемо вирішувати ці питання. Ми весь час чуємо про відсутність коштів на елементарні речі. Освітлення вулиць, ремонт доріг, утримання комунальних служб, ремонт закладів гуманітарної сфери і так далі, і так далі. І в той же час є землекористувачі, які обробляють землі і не сплачують земельного податку. Багато в селах це практикується і багато немає зміни цільового призначення. Повірте, тут є над чим працювати. Тут є сотні тисяч недоотриманих у бюджет гривень. Вже зараз я маю список таких мудрих господарів. Думаю, що після відповідного моніторингу місцеві бюджети значно поповняться. І останнє, але не важливіше. Лише спільна робота органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади та громади може стати запорукою успіху. В об'єднанні зусиль наша сила. Дякую за увагу.
Виступ кандидата на посаду голови закінчено. Які будуть запитання до кандидата? Шановні депутати, нема запитань? Дякуємо. Переходимо до обговорення кандидатур. Хто бажає виступити? Слово просить народний депутат України Купрієнко. Шановні депутати, відповідно до статті 17 Закону про статус народних депутатів України, народний депутат України має право взяти участь у роботі нашого засідання.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, запрошені. Перш за все, всіх вас вітаю з обранням, з тим, що ви взяли на себе велику тяжку ношу, яку, можливо, ще не всі зрозуміли, як її нести і куди, але це буде важка і тяжка ноша, і щоденна робота. Зараз ви стоїте перед вибором, хто ж вас поведе. І головне, куди і як. Я уважно прослухав виступи діючого голови адміністрації і претендента на голову ради. Дуже приємно було чути те, що, ну, практично в другому виступі я не почув політики, не почув політичних, не побачив політичних прапорів. Все-таки давайте сховаємо у ці всі наші амбіції і попрацюємо для людей. І не просто будемо зачитувати статтю закону про місцеве самоврядування і перелічувати повноваження районної ради, а розказувати, що будемо робити і як будемо жити далі. Звісно, я підтримаю Гайдукевича на посаду голови і поясню чому. Гайдукевича я бачив, як він виріс із підприємця до політика місцевого масштабу, місцевого гатунку, скажімо так. Я його умовляв свій час зайнятися цією політикою. Можливо, хтось скаже, хай і грець, але так життя склалося, що без цього не можна. Що не можна поміняти життя на місцях, не приймаючи в цьому участь. Він погодився і пішов. Результат маємо сьогодні ось тут. 22%, більшість, найбільша фракція у районній раді, оце є довіра людей. Оце є той результат довіри людей. Ну, не дуже розумію, які механізми можуть дати голові адміністрації, перейшовши на голову районної ради. Я дуже поважаю Мисника як голову, працювали разом і розмовляли багато. Якщо буде такий тандем, то тут можна зробити із мене центр не тільки Чернігівського краю, а можливо Сіверщини всієї.
Почати стикатися лобами, хто кого переможе, тому що зверху сказали, що має бути голова від конкретної політичної сили. Ну там це, мабуть, виправдано. Отут воно виправдано. Чи виправдано воно ось тут? Давайте вийдемо на вулицю, спитаємо чоловік 100, чи покращило життя за останній рік в країні. Якщо хоч половина, да хоч 10 із 100 скажуть, що покращилось, я піднімаю руки. І ви самі це розумієте. Так, можливо, давайте об'єднуватися навколо тих людей, яким більше довіри, які заявляють, що ми не будемо зараз, і ми не опозиція. Ми демократична сила. Ми не та опозиція, яка себе заявляє і виступає проти країни. Ми за Україну, за народ. І не буде Корюківка центром округу, де незалежно від того, де б ми були, чи головами, чи не головами, як кість ми ляжу, але Мена буде центром все рівно територіального округу ось тут. І ми за це виступали, і Примаков сидить, знає, як ми боролися, до Галущака ходили, як відстоювали те, що саме Мена. Підійди до карти, закрий очі і ткни пальцем в Чернігівську область. В Мену попадеш. І розказувати, що хтось там не туди тягне, ну це некоректно. Є молодий, достатньо досвідчений хлопець, який показав на практиці, як він вміє налагоджувати виробництво, як він вміє заробляти гроші, як він вміє давати зарплати людям. І він розказує тут, що він буде конкретно робити. Не те, що написано в законі, що підвищувати, посилювати, збільшувати, а далі що? Є конкретні пропозиції. Зробити соціальний магазин. Побудувати чи привезти сюди людей, які б зробили нормальний супермаркет, де дешевші ціни. До 30% землі обробляється без документів і без плати. Це в середньому. Якщо порахувати, зараз ми цим займаємося, да, це не сподобається тим, хто обробляє землю. І всі вони це знають. Це буде боляче, тому що 30% від того податку – це великі суми грошей. А це є, це землі запасу, невитребувані паї, навіть придорожні розорюються. І ніхто нікому не платить. А ці гроші мають бути тут. Ці гроші ви маєте розподіляти. До речі, не адміністрація. І це ще одна велика ноша, яка ляже на ваші плечі і на плечі новообраного голови. Кожного року, коли приймали закон про бюджет, а ви будете його приймати ось-ось уже, писали там таку пунктик – делегувати повноваження розподілу адміністрації. І все, і на цьому ваша функція як ради закінчувалася. Але це незаконно. Це суперечить бюджетному кодексу. Рада має розподіляти гроші. Всі, абсолютно, а не адміністрації. Ви, як представники народу, маєте тут сидіти розподіляти і контролювати їх надходження. І коли кандидат на посаду голови розказує, де він вже бачить ті джерела наповнення, Так уже, мабуть, інший підхід. Не дивитися зверху, як скажуть, так і буде, а дивитися отут, що воно робиться. Як воно є, знає, як не треба робити, і розказує, куди йти і чому. Підтримка з боку, я не кажу про політичну партію, з боку народних депутатів від Чернігівщини, я це так називаю. Вибори закінчились, давайте трошки забудемо про політичні наші вподобання. Давайте подивимося на те, що робиться тут, щоб нашим дітям, щоб людям, до яких ми приїжджаємо, можна було чесно подивитися в очі і сказати: ми після виборів не чубилися, ми зібралися всі разом і пішли, і працюємо. І слава Богу, і навіть ті політичні сили, які не пройшли до Ради, навіть треба підняти тих кандидатів, поговорити з ними. Їм теж люди про свої проблеми розказували, які, можливо, нам не розказали. І теж ті проблеми разом вирішити. Оце буде результат, оце буде заслуга. Зі свого боку, я в Мені буваю найчастіше, мабуть, найбільш відвідуваний населений пункт. Ну, не знаю, от подобається мені Мени ще з <laughs> дитячих часів, коли тут МРЕО було, з батьком приїжджав машину реєструвати. Допомагав, допомагаю і буду допомагати. І ніколи не кичився тим, що я там пробив чи не пробив стільки там грошей чи для того, чи для того закладу. Дай Бог, щоб ми все це робили, і дай Бог, щоб воно робилося, щоб воно приймалося. І не адміністрація президента заслуга в тому, що Кабмін виділив кошти. Якщо розказую, там є бюджетний комітет, знаємо, хто там голова того комітету, як воно приймається рішення. Ми всі, чим більше приведемо сюди інвестицій, чим більше приведемо сюди коштів, тим в тому числі і вам легше буде працювати, депутатам. Вам буде що людям сказати, вам буде за що людям допомагати. У вас в бюджеті будуть гроші, у вас буде команда фахівців, можливо, не таких великих, як того б хотілося. Але коли в людини є прагнення і немає ззаду отого тягаря минулих відносин з владою, воно, можливо, простіше буде. А я впевнений, що простіше, бо знаю це на власному досвіді. Тому я прошу вас всіх підтримати Гайдукевича не в образу іншому кандидату, ще раз кажу, поважаю, і на посаді голови адміністрації, якщо разом будуть працювати, це буде така зв'язка, що ніхто тут її не розіб'є, незважаючи на політичні прапори. Але вважаю і переконаний, що саме людина, яка не була обтяжена владою до цього, вона зможе повести раду за собою і взяти на себе за вас відповідальність і відповідати навіть за те, що якщо хтось десь помилиться. Тому я підтримую Гайдукевича і прошу вас, шановні новообрані депутати районної ради, підтримати кандидатуру Гайдукевича. Дякую.